Ось така атмосфера панує у новому офісі команди Tufishop. Готові з вами поділитись усіма перевагами нашого дому. У затишному та сучасному інтер'єрі феї Tufishop з задоволенням приймають ваші онлайн-замовлення. А склад та відділ збору зовсім поруч. До речі, склад Tufishop працює по новим стандартам. Це коміркова та автоматизована система сканування штрих-кодів, завдяки чому процес збирання та відправлення товарів максимально швидкий та комфортний. Наш колектив постійно збільшується та не забуває підтримувати один одного.